Бачили ви дівчат, у яких волосся завжди розпущене, але при цьому виглядає як шовк. Блискуче, гладеньке, м'яке і не плутається. У чому ж їхній секрет? Річ у правильному догляді. Таке волосся не результат випадковості чи хорошої генетики, а наслідок регулярного та свідомого підходу до виборів засобів, харчування, а також ментального здоров'я. Але сьогодні ми розкриємо тему вибору продукції по догляду за волоссям. Основу здорового волосся складають активні компоненти, і один із ключових – це кератин. Це білок, з якого складається саме волосся. Тобто, якщо простіше, під впливом фарбування, тепла і сонця його кількість зменшується, і йому потрібно поповнювати запаси. Кератин зміцнює волосся, закриває пористість, робить його рівнішим, стійкішим до зовнішніх впливів. Другий важливий компонент – масло ши. Воно глибоко живить і зволожує, захищає від пересушування, робить волосся більш еластичним і живим. Все як ми любимо. Це особливо важливо для кінчиків, які найчастіше в нас страждають від ламкості. Третій, несподіваний, але дуже корисний інгредієнт – афродизіак. У складі доглядових засобів він не лише дає приємний аромат, але й стимулює мікроциркуляцію шкіри голови, покращує живлення волосяних цибулин і візуально надає нам блиску та об'єму. Правильний догляд – це не про випадкові баночки, а про системність. Продукти мають доповнювати одне одного, тому я рекомендую LEIA. Це лінійка засобів, у якій поєднані найефективніші компоненти для відновлення та краси волосся. Ваше волосся заслуговує на найкраще. Що ж, тому відривай цей бренд від свого серця. Усім па-па!